Всім привіт, друзі! Як я й говорила, ось і продовження моєї історії пошуку роботи і працевлаштування в Німеччині. Але я не могла вам не показати цих красунчиків оленів. Проїжджаючи на велосипеді, їх можна зустріти безліч, як на фермах, так і в дикій природі. Отож, після того, як мені зателефонували і запросили на мою першу співбесіду, по-німецьки це Vorstellungsgespräch, я почала активно до неї готуватися. Досвіду у даній сфері я не мала, і моя німецька була не такою сильною. Я недавно отримала лише B1 сертифікат. Тож я почала активно шукати в інтернеті всі можливі запитання на німецькій мові та готувати відповідно до них відповіді. В цілому у мене було приблизно 40 можливих запитань і відповідно відповідей. Я вивчила майже на пам'ять своє резюме німецькою мовою. Я постійно тренувала вимову і проговорювала вголос мої відповіді. На співбесіду я приїхала трішки раніше, адже це було трохи далекувато, і уже з першої зустрічі мій майбутній роботодавець зарахував мені великий плюс. Німці по-особливому цінують пунктуальність і не терплять запізнення, тож краще прийти на 15 хвилин раніше і трішки почекати. Співбесіда була набагато легшою, чим я її собі уявляла. Мені не задавали багато запитань і вже через 10 хвилин почали розповідати, в чому суть роботи і як працює їхній софт. В кінці співбесіди я їх запитала, чи потрібен їм мій сертифікат володіння мовою, на що вони відповіли, що їм важливо, чи я їх розумію і чи правильно буду виконувати поставлені задачі, а не те, який рівень володіння мовою написаний у сертифікаті. В кінці співбесіди мені призначили пробний день, який відбудеться через тиждень, і вже після того буде прийнято рішення про можливе працевлаштування. Через тиждень я прийшла на пробний день. Робота полягала в консультуванні клієнтів, вирішуванні їх проблем, розрахунок клієнтів та вхідна-вихідна пошта. Так як багато інформації для мене було новою і на це був потрібний час, щоб її опрацювати і вивчити можливі фахові слова німецькою мовою, яких я ще тоді не знала, то я майже весь час спостерігала за роботою працівників, і лише моїм завданням було це опрацювати приблизно 20 імейлів, звичайно, на англійській та німецькій мові. В Німеччині є можливість у кожної людини вибирати, скільки годин в тиждень вона хоче працювати. Від початку по 40 годин в тиждень в контакті з людьми на іноземній мові я працювати не хотіла. Це дійсно дуже виснажливо. А в людини, в якої ще немає дітей і не одружена, найвищий податок. А якщо людина працює не на повну ставку, а так званий Teilzeit, то й відрахування будуть меншими. Після 4 годин пробного робочого дня мені запропонували роботу. Так я повинна заповнити формуляр зі своїми даними для підготовки договору про співпрацю.